Всім привіт! Сьогодні я розповім не про китайський освітлювальний пристрій, а про польський ліхтар, або як ще його називають, лампа мультифункціональна Tiross, модель ts 1857. Ось в такій упаковочці продавався цей ліхтарик. На упаковці написано, що гарантія на цей ліхтар 2 роки від виробника. В коробці навіть був гарантійний талон, без будь-яких печаток, звичайно, але тим не менше вже якийсь документ на цю лампу. По характеристиках цієї лампи вона має встроєний акумулятор на 1200 mah. Заряджається ця лампа 4 години. Заряджати потрібно у виключеному положенні. Ця лампа має бокове світло і верхнє світло, як звичайний ліхтар. Скажу вам чесно, що заряджається вона дійсно досить швидко, за 4 години. Світить вона у верхньому положенні, тобто як звичайний ліхтар, годин 6 точно світить, як LED-лампа освітлювальна, світить вона не так довго, світить в такому положенні яскравим світлом години 2. Потім поступово-поступово вона менш світить, світло згасає і, відповідно, після 2 годин вона світить дуже-дуже тьмяно. Тому я зазвичай використовую її верхнім світлом. Ось таким чином. Зараз я виключу інше джерело освітлення і покажу, яким чином ця лампа освітлює приміщення. Ось. Тобто, якщо потрібно щось освітити, далі. Ну, тобто, бачите, що досить потужний ліхтарик, досить потужна лампа. Якщо поставити догори світловий потік, то, відповідно, досить гарно освітлюється приміщення. Ось, як на мене, дуже добре освітлюється, видно, скільки годин. Ну, єдине, що отак постійно тримати цей ліхтар дуже незручно. Ось так він не стане, тому що, бачите, тут кінець такий нестійкий. Виробник міг би подбати про це, щоб використовувати в такому положенні, а я наразі використовую це ось так. Ось така негарна конструкція у нас виходить. Покажу, як світить світло бокове.
Ось бокове світло, воно більш синього кольору. Це єдине джерело освітлення зараз. Ну, ви бачите, світить чудово теж. Якщо поставити десь на якусь високу точку в кімнаті, ну, то, як на мене, досить чудово освітлюється кімнатка невеличка. Ось. Єдине, що розряджається вона дуже швидко. Скажу я вам, що заряджається вона через USB, міні-USB кабель, який також був у комплекті. Лампа ця коштує польського виробника лампа. Лампа ця коштує 350 гривень. Купувалася вона мною на OLX. Як на мене, за 350 гривень прекрасний освітлювальний засіб. Ну і виробник вже не Китай. Гарантія 2 роки від виробника. Можете переглянути інші мої відео про освітлювальні пристрої з Китаю. І якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте лайк. Буду вдячна вам. До наступних зустрічей! Наступного разу я вам розповім про кабелі DC-USB для можливості використовувати, наприклад, Wi-Fi роутер без електроенергії, підключивши його до павербанку. Якщо цікаво, слідкуйте за оновленнями на моєму каналі. Пока-пока!